La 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 la, both hands together, God, let me twerk. I've been going right, right around, call that relay. Pass the baton, back in the mall, swimming in the pool, can't drink 'em all. Want a piece of this, a piece of mine, my piece of sign. Can you please read between the lines? My rhymes inclined to break your spine. They say that I'm so fine, you could never match my grind. Please do not waste my time. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
2, 1, 2.
Усім, хто приєднався до нашої трансляції в мережі YouTube. Ви дивитесь пряме передматчеве включення зі стадіону «Буковина» у Чернівцях, де зовсім скоро розпочнеться матч другого туру першої ліги «Буковина Агробізнес». І перш за все хочу подякувати за можливість зараз тут працювати Збройним силам України, які не лише відчайдушно боронять нашу державу від російських атак, а й ефективно наступають на території агресора. І в цьому контексті одразу ж представлю нашого сьогоднішнього футбольного експерта, який має безпосередній стосунок до ЗСУ. Поруч зі мною Олег Ящук, спортивний журналіст, телеведучий, а з березня 2022 року доброволець української армії. Олеже, вітаю.
Привіт, друже, радий всіх бачити. Вітаю Україну, вітаю Буковину.
Олеже, які твої відчуття від того, що ти знову взяв до рук мікрофона, стоїш перед камерою та працюєш в прямому ефірі?
Це завжди драйв, це завжди кураж, особливо прямий ефір, тому що це не вирізати все, що сказали, все люди побачили, і ти можеш максимально позитивно, максимально яскраво висловити свої емоції. І я щасливий, що я в Чернівцях, що я тут серед своїх близьких людей, і що я знову на футболі, і що в такий складний час для нашої країни ми можемо наживо побачити футбол, тому що, на жаль, це рідко вдається. Це, напевне, третій матч за 3 роки, що я на футболі, тому емоції неймовірні.
Я переконаний, що нас сьогодні чекає дуже цікавий поєдинок. А які загалом твої очікування від матчу «Буковина Агробізнес»?
Я очікую завжди від своїх команд, за які вболівав, це передусім збірна України, свого часу Мілан, коли ще грав, ну і рідна Чернівецька Буковина. Я завжди очікую яскравого видовищного футболу першим номером. Чекаю футболу, коли наша команда буде будувати, яка буде створювати, буде креатив, будемо бачити поєднання досвіду і молодості, що зараз є в команді багато, як і досвідчених футболістів, яких я знаю ще з своїх телевізійних часів, там з 2013, навіть року 14, як Кольцов, Хамелюк, пізніше теж ми на зборах в Туреччині познайомились. Тому хочеться бачити поєднання досвіду і молодості правильно, бачити якісний футбол, гру першим номером. Звичайно, результат важливий, але, можливо, він прийде з часом, і треба нам усім набратись терпіння.
Перш ніж детальніше обговорити сьогоднішній матч, давайте подивимося, у якій формі команди до нього підійшли. У новому сезоні Буковина провела вже три матчі, причому всі поєдинки були виїзними. Стартували жовто-чорні з кубкового протистояння у рамках першого попереднього етапу турніру проти Тернопільської Ниви. Основний та додатковий час гри завершився в нічию 1-1, тому доля переможця вирішилась в серії післяматчевих пенальті, в якій сильнішою була команда Валерія Кривенцова. Далі Буковина двічі зіграла в Івано-Франківську проти Прикарпаття, спершу у матчі першої ліги, а через декілька днів у поєдинку Кубка України. Якщо гра чемпіонату завершилась із рахунком 1-1, то у кубковому протистоянні Буковина мінімально здолала івано-франківський клуб 1-0 завдяки голу Максима Гірного. Щодо суперника чернівчан, то новий сезон для агробізнеса розпочався не зовсім вдало. Підопічні Олександра Чижевського у матчі першого попереднього етапу Кубка України з рахунком 0-1 сенсаційно поступилися аматорському клубу Миколаїв, з яким, до речі, Буковина зіграє вже наступної середи у тому ж таки Кубку України. А ось у дебютному турі першої ліги синьо-жовті стартували з вольової перемоги над Металістом із рахунком 2-1. Якщо резюмувати усе сказане вище, то агробізнес цього тижня міг цілеспрямовано готуватися до поєдинку з Буковиною, так, а от чернівчани провели матч на тижні з Прикарпаттям. Чи є це перевагою для гостей, як ти вважаєш?
Я вважаю, що це не є перевагою для гостей, тому що Буковина грала умовним другим складом. Ну і я вважаю, що Валерій Кривенцов, якого теж давним-давно знаю, ще коли він в Шахтарі працював, в юнацьких командах, це той тренер, який знає, як побудувати тактику, методику, стратегію, який склад поставити, кому дати відпочити. Я вважаю, що у нас зараз є два умовних склади, ще дуже багато молодих сильних футболістів пішло, але я думаю, це тимчасово, вони є велика ймовірність, що повернеться до Буковини, якщо не взимку, то влітку, то я вважаю, що це жодної ролі не зіграє. Буковина сьогодні, ну, мій прогноз, хоч я розумію, що глядачі нас зі всієї України, але Буковина, думаю, сьогодні переможе з різницею в два м'ячі, мій прогноз.
Ось такий твій прогноз буде на сьогодні. Окей, як ми вже згадували, сьогодні Буковина проведе перший домашній матч у новому сезоні перед рідними вболівальниками. Чекали цього моменту не лише фанати, а й футболісти. Що з цього приводу напередодні гри сказав нападник Буковини Андрій Андрійчук? Давайте послухаємо просто зараз.
Якщо чесно, дуже чекаємо ігру цю, тому що наші вболівальники – це як 12-й гравець для нас. Вони женуть нас вперед, підтримують, і за це їм ми сильно вдячні. І вже, знаєте, так прям хочеться зіграти при наших вболівальниках і найголовніше порадувати їх перемогою.
Розкажи, як Буковина упродовж цього тижня готувалася до цього поєдинку проти агробізнесу?
Ну, готували в звичайному режимі, проходили тактичні заняття, наіграли деякі схеми, які ми будемо використовувати в цій грі, також там стандарти, і тому як завжди.
Що можеш сказати про нашого наступного суперника, про агробізнес?
Суперник непростий у нас, Агробізнес така хороша команда, яка виділяється от таким колективом, які б'ються одне за одного, Агресивні в атаці, тому нам легко не буде. І як я казав, що нам очки просто ніхто не буде віддавати в першій лізі.
Зазначу, що клуб із Хмельниччини досить неприємний суперник для Буковини. Прийдешній поєдинок Буковини та Агробізнеса стане сьомим за ліком в історії протистоянь цих двох команд на офіційному рівні. Вперше команди зустрілись у другій лізі в сезоні 17-18. Відтоді на рахунку Агробізнеса 4 перемоги, а у Буковини, відповідно, 2. Бачимо, що нічиїх у цих матчах не фіксували. Про що це, на твою думку, може свідчити?
Це свідчить про одне, я згадав, що Вітю Вацка, його фрази, не знаю, щось весь день сьогодні Вітю, якесь дежавю у мене, чи то на нотки ностальгії. Час порушувати тенденції, час порушувати статистику. Якщо навіть команди між собою зіграли 20 разів нічию, рано чи пізно прийде той результат. Чи як казав Йожеф Сабо, якщо Маріуполь відбере очки у Шахтаря, то я поставлю їм пам'ятник. Ну, колись той момент теж настав, і теж Маріуполь відібрав очки у Шахтаря. Тому дива стаються.
Олеже, дуже цікавим сьогодні є тренерське протистояння Олександра Чижевського і Валерія Кривенцова. Їхні футбольні шляхи перетиналися дуже багато разів. У доробку Чижевського лише один матч за національну збірну України у липні 98-го року проти Польщі. І в тому матчі також грав Валерій Кривенцов. А на клубному рівні Валерій Сергійович та Олександр Арсенійович спершу були суперниками, адже виступали один за Шахтар, а інший за Карпати, а потім разом виступали за Донецький клуб, а також за Луцьку Волинь. Хоча це було недовго, так, але це було. Як тренери вони протистояли один одному і коли очолювали Карпати Ю-21, і Шахтар Ю-21, і в першій лізі, коли Чижевський вже працював в агробізнесі, а Кривенцов у Металісті 19-25. Чи можна сказати, що оскільки тренери добре знають один одного, то відповідно також знають про сильні і слабкі сторони їхніх команд?
Особисто знаю обох тренерів, обох фахівців, прекрасні люди передусім, тому що ви знаєте, що в українському футболі рідкість знайти людей щирих, справжніх, коли в них є підйоми в кар'єрі. Дуже часто вони йдуть на контакт з пресою, вони йдуть на контакт з журналістами, знаходять причини, відмазки і так далі. Це тренери, які завжди йдуть на зустріч, з якими я пересікався, бачився, спілкувався. І, зокрема, Даша Савіна, моя колега, пам'ятаю, коли брала велике інтерв'ю з Валерієм Кривенцовим, навіть його щільний графік тренерський, він завжди погоджувався, і це було приємно, що є такі тренери. Тому про людські якості, звичайно, круто, про тренерські, ну, Валерій Кривенцов, я думаю, більш в Україні відомий, багато попрацював. От. Ну, а те, що вони один одного знають, я думаю, що це може зіграти свої плюси, може бути мінуси, козирі, але будь-якої команди, я думаю, знайдуться секрети, сюрпризи один для одного. І я вважаю, що сьогодні Козирі в руках Буковини більші. І команда, яка прямує до прем'єр-ліги, про яку зараз говорить вся футбольна Україна. Дуже приємно, що ми не словом, а ділом, що все змінюється теж на стадіоні, і поле, і трибуни, і нове табло. Приємно, що відбуваються зміни позитивні, що керівництво клубу стримує своє слово, що все робиться для розвитку буковинського футболу, все робиться для розвитку медіа. Якщо в прес-службі команди працює майже стільки людей, як і в «Шахтарі», як і в «Динамо Київ».
Ну, це перебільшення. Це перебільшення.
І перше місце зайняла прес-служба Буковини. Теж вітаю.
Дякую.
Серед команд ПФЛ, професійної футбольної ліги. Тому це великий респект, тому що медіа, ролики, кліпи, реклама, соцмережі на дуже високому рівні. Це великий респект нашій чернівецькій команді і його власникам, і людям, які докладають зусиль.
Ну що ж, у нас залишається не зовсім багато часу, так, тому давай перейдемо до стартових складів сьогоднішніх команд. Я представлю гостей. Отож, Агробізнес сьогодні у такому складі виходить на поле із стартовим свистком. У воротах Підківка, дуже досвідчений голкіпер, який більше 60 матчів в УПЛ провів. Далі польові гравці Гаврушко, Сидоренко, Білий, Слива, Теплий, Станкович, Глоба, Толочко і нападники Войтіховський та Волков. Як бачимо, лише одна зміна порівняно із попереднім матчем Агробізнеса, в якому вони перемогли харківський «Металіст». Замість Фоміна у стартовому складі з'являється Глоба. Щодо Буковини, чи є там багато змін у стартовому складі?
Так, Буковини є зміни, але у нас залишився вратар Даня Каневцев, який зараз основний голкіпер Буковини, його ще знає ще з молодіжної команди України, дуже досвідчений. Також у нас ліворуч з Полісся Ян Морговський, якщо не помиляюсь, він грав. Ось Азізов, 18 номер, теж в центрі оборони, 41-й Дудник, ну і 14-й номер Буковини у нас Шинкаренко праворуч у захисті. Ну а центр поля — це просто вершки, тому що тут зібрані всі легенди, легенди українського, так би мовити, футболу. На позиції Степаненка, Харатіна, не знаю, там Гатуза і так далі. Під 20-м номером Віталій Кольцов, з яким ми багато де пересікали, зокрема в Маріуполі, його зіркові часи. Восьмий номер — це наш товариш Владислав Хамелюк Хама з Кам'янця-Подільського, який грав в Чорноморці, в ЛНЗ. Ну і 19-й у нас номер, це молодий, Да, Арсеній Кілєвий.
Молодий, але перспективний дуже.
Во, дев'ятий номер праворуч Гончарук, 23-й номер у нас Богдан Бойчук, який теж багато де пограв, теж дуже досвідчений футболіст. З Руха, здається, перейшов. Якщо не помиляюсь.
Перейшов з Чорноморця.
Або в Русі. Да, раніше був в Русі.
Раніше грав, так.
Ну і 17-й номер — це теж дуже талановитий перспективний футболіст, який зараз робить перші кроки, але, дай Боже, розкриється, віримо в його потенціал. Це Андрій Андрійчук. Будемо бачити, що далі, але покладають на нього великі сподівання в Чернівцях.
Це правда, і я уточню дещо, зазначу, що шість змін тренерський штаб Буковини провів порівняно із матчем із Прикарпаттям. Бачимо, така масштабна ротація, є кубкові матчі, є матчі чемпіонату, і Валерій Сергійович Кривенцов дає змогу продемонструвати свої найкращі якості багатьом футболістам, причому з перших хвилин немає якоїсь чіткої стартової одинадцятки зараз. Так?
Ми вже чули, що там арбітр просигналізував командам, що пора вже підходити до виходу на поле, так, але, схоже, маємо ще декілька миттєвостей для того, щоб поговорити от, власне, про трансферні кампанії клубу. Я хотів би тебе спитати, як ти оціниш те, як Буковина підсилилась в цьому сезоні, кардинально змінилася чернівецька команда, так? 14 новачків, якщо я не помиляюсь, у заявці чернівецького клубу на цей сезон. Як думаєш, чи багато треба часу для того, щоб тренерському штабу от всі ігрові зв'язки налаштувати, так би мовити, у колективі?
Як я казав, уже поєднання є досвіду і молодості дуже правильне, це дуже великий плюс для нашої команди. Ми бачимо, що навіть там той самий Тищенко досвідчений, Лопарьонок досвідчений на заміні, значить, є здорова конкуренція. А футболісти, які прийшли, майже всі зібрані, майже з усіма працював Валерій Кривенцов. Я впевнений, що якщо далі буде вестися правильна робота на трансферному ринку, трансферна кампанія, то і далі буде підсилення, але ці повинні футболісти розкритись, тому що і для них створені усі умови, самі вони кажуть в один голос, що і зарплатня, і премії, і умови проживання, все на належному рівні.
Інфраструктура розвивається.
Інфраструктура розвивається. Це футболісти, які грали в прем'єр-лізі, які мають велике порівняння, тому що ми знаємо, що все пізнається в порівнянні, і круто, коли насправді є розвиток, коли є прогрес, і люди, які пограли багато де сюди прийшли і сказали, так, нам пропонували умови команди УПЛ, але ми прийшли сюди в Буковину, бо це проект, який має майбутнє, це проект на перспективу. І ми знаємо, що футболісти дуже люблять такі проекти, тому що вони бачать майбутнє. Не будемо згадувати про Минай, там, який вилітає, залітає, грає, не грає. Є багато команд, які там Дніпро, на жаль, Дніпро 1. А тут, слава Богу, є перспектива, сподіваємося, що так буде надалі. Ну і команда буде демонструвати як видовищний футбол, так і давати результат.
Що ж, друзі, дякую, що були з нами у цій передматчевій імпровізованій студії, ось тут біля бокової лінії поля стадіону Буковина. Ми будемо передавати слово коментатору цього футбольного матчу. А вас хочу закликати вболівати за Буковину чи за агробізнес, це вже кому як. Дякую вам за увагу.
Доброго дня, шановні любителі футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, яку для вас організував футбольний клуб «Буковина», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч другого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги ПФЛ сезону 2024-2025 років, в якому зустрічаються Буковина, Чернівці та Агробізнес Волочиськ.
Ну і, друзі, як завжди, матч розпочинається з державного славня, який ми зараз з вами в унісон заспіваємо. Чесно кажучи, друзі, навіть десь мурашки по шкірі пробігають, коли ось таке виконання державного гімну ми чуємо, особливо коли дитячим голосом все це відбувається. Ну і заслужені оплески на адресу виконавиці цього державного гімну. Ну а ми, друзі, нарешті дочекалися, і нарешті дочекалися місцеві вболівальники того моменту, коли можна наживо побачити гру улюбленої команди. Адже не дивлячись на третій поєдинок цього сезону, враховуючи матчі Кубку України, господарі цього поєдинку тільки сьогодні вперше предстануть перед своїми глядачами. Ну і лишень другий свій матч в чемпіонаті проводить новий керманич жовто-чорних Валерій Кривенцов. Я думаю, сьогодні цікаво буде подивитися за його тренерською роботою. Ну і, можливо, саме сьогодні місцева публіка побачить її першу перемогу у рідних стінах. Хто зна. Але точно з упевненістю можна сказати про те, що поєдинок нас з вами, друзі, очікує непростий, адже грати доведеться проти, як то кажуть, збитої команди, команди Олександра Чижевського, яка, хоча й не досить вдало провела минулий сезон, однак завжди звикла давати справжній бій своїм суперникам і просто так очки не віддасть.
Ну і не дивлячись навіть на те, що у воротах гостей сталася зміна, після багатьох років Андрій Попович поступився місцем у воротах іншому воротарю, а саме Роману Підківці. Тож сьогодні обидві оновлені команди, і команда Валерія Кривенцова оновлена, і грає сьогодні вона проти зіграного колективу, але теж дещо оновленого Олександра Чижевського. Ну і, друзі, свої думки, звісно, що стосовно переможця матчу пишіть у чаті під нашою трансляцією. Ну а ми зараз, звісно, що за традицією, знову ж таки, ще один особливий і дуже потрібний момент – це хвилина мовчання. І, звісно, що, як завжди, перед кожним поєдинком футбольним вона лунає в пам'ять про всіх, хто загинув у цій клятій війні проти терористів з боліт, в пам'ять про кожного мирного жителя і кожного військового, який втратив найцінніше життя на цій війні. Тож, друзі, хвилина мовчання.
Дякуємо.
Слава Україні! Ну, я думаю, що по той бік екранів в унісон вболівальники зараз відповідають: героям слава! Ну і, друзі, прийшов той час, коли можна вже познайомити вас з головними дійовими особами нашого матчу, нашого двобою. От зараз ще давайте після вже цього моменту, коли право першого удару буде робити військовий.
Знищивши ворожий взвод на підході. Самостійно взяв у полон двох солдат армії ворога. Отримав поранення поблизу населеного пункту Стельмахівка та зараз проходить лікування у Чернівцях. Головний сержант взводу ротної групи номер 3 військової частини 3113 Національної гвардії України Іван Лакуста. Слава Україні!
Ну, ось, друзі, почули ви про героя, який щойно зробив перший удар по м'ячу першого домашнього матчу Буковини у цьому сезоні. Ну і, звісно, в його обличчі оплески зараз лунатимуть всім захисникам, хто зараз боронить нашу країну на позиціях і відбиває навали ворога на нашу землю.